Добрий день. Декілька порад для тих, хто хоче вчитись сам, вивчати мови самотужки. Так, по-перше, вивчення мови – це систематичність. Треба виділити постійний час, не менше 30 хвилин щодня. Краще я б порадив це робити у першу половину дня, десь вранці, коли у вас добре працює мозок. І робити це як таку психологічну зарядку, як зарядку для мозку. Далі, друге, що треба пам'ятати, це налаштуватись психологічно, що вивчення мови – це дуже цікаво та легко. Тобто це просто треба себе настроїти на це, що вивчати мови цікаво і легко. Це найголовніше. Тобто треба забути про слово «я мушу» і так далі. Це все. Треба замінити їх на «мені цікаво», і це дуже легко. Далі, треба знайти добрий курс. Про це можете подивитись по моє попереднє відео. А краще 2-3 курси, за якими паралельно ви можете йти. Далі, щодо курсів, я би також побажав би вам знайти курси з різних окремих частин мови, це з фонетики, граматики, лексики та аудіювання. Але не беріть, будь ласка, ці курси для вузьких спеціалістів, для вузів, бо вони дуже складні і нецікаві. Беріть те, що є для загальних, для не спеціалістів. Далі, обов'язково, звичайно, це слухати радіо, подкасти, дивитись відео. Я порадив спочатку якісь комедії, легкі комедії, які вам подобались раніше, ви б хотіли подивитись в оригіналі. Також я порадив знайти вам книжку, яку ви хотіли прочитати цією мовою, або послухати цю книжку. Отже, це невеличкі поради, які б я б зробив для тих, хто вивчав мови, або як я сам вивчаю мови. Дякую за увагу, до побачення.